Так. Ми приїхали на Кіпрі в замок Іларіона. Вход на людину 50 лір. 50 турецьких лір, поняли?
Я нема.
А чого ви не йдете?
Що, не бачиш?
Мені похуй не заплатила.
А чого ви тут робите? Що тут реально тут?
Та не знаю, йди, Ніна.
Що там?
Полупися великий.
Де мій любимий? Я не запитала про.
А як там пройти?
Де ти? Hello, motherfucker.
Підожди, Ніна. Так.
Зараз не хоч на мене. Ого.
Що там?
Красиво. Anne yüksekte sinyal olmaz mı?
От туди ми щас підемо. Тільки я ступеньок не бачу. А там хтось вгорі фоткається. А ми ще внизу. Га?
Там вікно болить. Може собі нам мішать лежак.
Ніна, підожди, куди ти пішла? Не йди без нас.
Нічого нічого.
А оце що таке? Підемо подивимося.
Yok gitme.
Давай підемо подивимося.
Gitme. Sen olmadan. At beni.
Так, якісь двері там є. Маленькі такі маленькі.
Тут вода була колись, так?
О, тут щось відкрите.
Не знаю.
І що подумав?
Ну я чула, що це значить?
Ніка, тут щось є.
Заходь, Ніна. Ой.
Я злякалася. Я я злякалася.
Що це таке?
Я справжній подумала.
А. І що це таке?
Нема, блядь, свет не робить.
Що це таке?
Солдат.
Чого?
Угу.
Боже, закочено. Я туди башню ніхуя не видно. От вже відкривається, блін.
А що тут далі є? Ще одні двері. Цікаві, закриті ці двері. Двері закриті, Ніна. Зараз ми знаходимося по цих ступеньках. Ступеньки, звісно.
А вже тут там ступеньки йдуть.
Та зараз підемо туди ж на гору. Дивіться ж, куди ми підемо. Там десь ступенька.
Ні, пішли дивитися.
Подивились?
Де дала?
Наху.
Назад туди йди, щоб я видно.
Ніка, куди ти подерлася? Місце таке високе. Гарне, старовинне.
А де мама?
Тут я. А?
Там на надпись, що це за башня розводить.
Де?
Оце? Да. Фу, ти мене зняла, Таня?
Зняла. Аню, ти дай, йдеш?
Подожди мене.
Підождіть, давайте разом ходити, не йдіть.
Що та, ви задрали мене. Ну, може, я хочу це все подивитися.
Га?
Навіть там було так, ви голові ніяк не залізти, то.
Чого він?
Ліфт є, Ніка, зараз на ліфту під'їдемо.
Як заліземо що?
То є? Дайте, що це таке?
Ніна, що написано?
Мені надо яблучко.
Ага.
Ось яблучко, Роєчка.
Угу.
Що це?
Що це таке?
Переведіть. Нам сколько времени?
Пусте якесь місце, холодне, поняла?
Ніна, сколько?
Я туди лізти не буду, бо воно некрасиве.
Моя маленька, най.
Погреб, я ж кажу тобі. Так, нам туди ще піднятися. Фух, Ніка заморилась. І я.
Ніна, ти така красива плаття, тобі так личить.
Ну, чого ж ось айфон так темно знімає? І ще в нас сьогодні хмарно. Фух, зато не жарко. Свободно виберемося на гору. Поняли, да? Так, що ви там побачили?
Тут красиво.
Та хай буде тут. Так гарно. Гарно.
Гарно, да?
Да. Нам брати одежу переодіватися.
Ми топаємо. Опа.
Давай я пофоткаю тут.
Красота. Важко, я вже заморилась.
Дуже гарно.
Жарко, да.
Кажу, дуже гарно.
<laughs> Ніка, Джем, ку-ку. Так, заходимо в ті двері. Такі ворота, двері, тунель.
Можна на гору?
Що це таке? А?
Тарас, не можна на гору? На гору. А я там сиділа.
Є, все є. Віконечко. Там на горі ще якісь драбина.
Да, це що таке, сюди можна?
Ні, то не.
Можна.
Ніна, сідай в ігри грай.
І ще вище можна.
Ніна! Ку-ку.
Sinyal çekme, sinyal yok ya.
Фух, зайшли ми дуже високо. Дивіться. По тій дорозі ми їхали. І воно прямо над обривом, поняли, да? Аня пішла десь туди фоткатися. Прямо над обривом. Що далі? Далі тут ще ступеньки на гору йдуть, ну і там воно закрито, поняла? Я висоти боюсь, коротше, я йду на низ. Зараз я вам зніму білет. Бачите, 50 лір. Так, Аня з Нікою на гору вилізли.
Подивіться, яка висота. Шалена. Ніна, не ходи там. Сюди не йди, не приближайся сюди. Тут дуже-дуже-дуже високо. Да, подивіться. Високо. Такі скалі цікаві. Так, Ніна, не йди туди, там нема нічого. Да? Чи є там щось?
Вікно є.
Вікно є? Там грязно? Чисто? Я за Ніною йду. Що там у вікні є?
Не фотку що.
А? Да і я, значить, прийду.
Фоткай мене лише.
Ку-ку, ку-ку. Дивіться, таке щось. Щось таке. Зараз сфоткаю, підожди. А нема нічого тут. Та вікно. Маленька ця така, поняла? А тут більше, да? Да, тут вікно. Красиве. Ку-ку, Ніна, що тут є?
Бо я не знаю.
А? Такі колони. Там якісь двері є чи що?
Там нема нічого. Туалет.
Вон таке щось. Щось таке. Тут теж три вікно. Ніна, ти де? Де?
Репортаж var galiba. Dikkat et bak kaygan olsun yani.
Пішли Оню підождем. Нічого не видно, да, на айфоні?
Так жарко.
Так. Ступеньки вниз і ступеньки нагору. Що це таке, Ніна? Так, їдемо далі. Закрили тут ступеньки нагору були. Мутфак. Кухня. І що це тут таке? Мутфак. Камеру поставила там, бачите?
Що?
Дивись.
Фу, я злякалась.
Я злякалась, я подумала, вона ж точно.
А один отут стоїть. Чого цей тут стоїть? Ну і вікно, боже, який краєвид.
О, да, я подивлюсь.
О, тільки не це, не торкайся до цієї штуки. Не торкайся, не нагинайся туди. Вікно якесь. Такі двері.
А ти, блядь, що сюди прийшла, ти ж боїшся.
Я боюсь, Ніка. Я висоти боюсь, поняли?
Я передні на ноги. Ну, передні на ноги. Не велика. Ага. Ну, бачу. Ну, да.
Звісно, гарні.
Красавець.
Вгорі були, внизу мене було. Ой, так це вниз повністю сходини. Ой. Що тут? Ой. Кілер. А що таке, Ніна, кілер? Що там є? Кілер та?
Bir sürü sepeti var. Kendi elleriyle yaptı.
Ну, нічого. Такий запах тісто, то знаєте, в погребі. Угу, вау, як красиво. Помаленьку.
Oo, karınca gibi.
Хто?
Arabalar karınca gibi gidiyor.
Маленька така сото.
Orada da yol var.
Тут якийсь балкончик є. Там далі дорога вниз є. Ку-ку, іди, Ніна. Ці з балкончиками двері закриті.
Там нема нічого.
Тут я, тут.
Тут нема нічого. Думаю, на тут.
Ага. Давай сюди підемо, подивимось, що там.
Туалет. Там туалет, Ніна.
Орточа туалет.
Що це таке? М? Во-во-во. Ніна, га. Якась комната, поняла? Комнат багато з вікнами. Ну да, і закриті двері. Якісь там. Красиво, дайте я сфоткаю. Тут так красиво.
Раз, два.
Фу, Ніка, куди ти впала?
Це було таке дійсно кіно.
Ти зняла?
Зняла.
Дай мені.
Посвящаю тебе в рицарі.
Ніна, ну акуратно.
Ого,
Що мої очки, блядь?
Давай поміняємося. А ти думала, ми нам легко було? Ой, легко.
Підожди, сфоткайте.
Ніна, на Аню нападає.
Ну, у вас і фантазії.
Хая. Все, ладно.
Ніна, плаття нове не подай.
Я ще руки якийсь.
Я точно що о,
Давай селфі. Я представляю Таню.
Аню, на.
Що там? Ага, ну,
Фоткайтесь.
нас заборонили.
Ось так знімається контент.
Утро справжнього турка.
<laughs> Ну, да.
Не грека.
Турка.
Грека.
Ну, хай буде грек.
Треба було знімати, як знімається контент про Україну.
<laughs> А було б прикольно, да, кстати. Іди сюди, Ніна, не йди туди.
Ми тут.
Дай мені телефон, мені його інтернет.
Ніна, інтернету нема, назад пішли. Ніна, ти куди?
Ya geliyorum amına koyayım. Niye geldin?
Назад іди. Іди сюди. Заморилась я вже. Я вже заморилась. Покажу вам. Бачите? Заморилась, сіла на передишку. Передишка, передишка, важко ходити.
А ну що туди не ходимо? Куди? Куди? Я не знаю, де та чого.
Це, що написано, 732 метри. Над уровнем моря. Чи чого?
Я завтра шапку пішла.
Що там цікаве? Щось є цікаве? Ой, Ніна, не лізь туди.
То бойовушка тут.
Та ну, таке щось розвалене.
Тут дуже, дуже грязно, Ніна, тут дуже грязно.
Не лізь туди. Там може гадюка будь, може фу.
Тут дуже грязно просто, я б пішла.
Грязно, да.
Бараки, що таке бараки?
Кралець сарає. Ступеньки слизькі, акуратно. На гору підемо тепер.
Це сарай? Ну да.
Фух, я вже заморилась, подивіться.
Тут точно знайшов кусок.
А?
Тут точно знайшов.
Туман, нічого не видно. Море.
Там дуже красивіше, тут камні.
О, туди фоткать.
Ку-ку. <laughs>
Нічого не говорю.
Почти до вершини добралися. Ідем, ідем, ідем. Вже 10 потів стекло. Ми вийшли, почти вийшли на гору. Такі ступеньки тут, поняла? Туман і сьогодні нічого не видно.
Опа.
Там рама чистик?
Чого? Ой, блядь. Не йди туди, Ніна. А я думала, тут місце якесь гарне.
Ні.
А тут ніхера не гарне. Там парковка внизу. Дійшли ми аж до кінця.
Шесть.
Там нема нічого. Не заходь, Ніна, туди. Не заходь. Не заходь. Воно ми даром пройшли.
А тут тільки голос,
Помаленьку, Нінонька.
Тут так таке. А що на я не там просто.
Да, дійшли до кінця
Ну, дай я
і отак от. Поняла, да? Там все.
Бачимо, що ви.
А?
Бачите, що вас є. Ну, ти щось виставила, чи що ти вона виставила? Я не знаю. А що тут таке? Я ж по совісті тебе попросила. Скільки ти фоток сохранила? Зробила. Вітя, ну ти виставила, молодець.
Ку-ку. Ну що, йтимем?
Ага, мене пофоткай. А. Давай.
Каміння слизькі.
А де? Да.
Акуратно.
Я не знаю.
Каміння дуже слизькі. Ой.
Ось що дуже.
Поняли, да? Дуже високо.
Знімай, давай я так зніму.
Помаленьку йдіть. Помалу, Ніка, бо каміння слизькі.
Та ну дай я тебе зніму, дай.
Не надо.
Стой.
Нет.
Дай я так зніму.
Нет.
Ну да, я всіх зніму.
Де Ніна? Ніна, підожди нас. Ку-ку. Вони теж пішли. Я думала, вони вернуться, ті люди.
Ну, ми молодці, ми дійшли аж до гори. Хоча не дуже хотілося. Спускаємося. Фух.
А ти знімаєш?
Я не спішіть, помалу йдіть, куди ви так спішите?
Коли ми знімали відео, ти на нас кричала. Да. Ага.
Ох, який краєвид. Ох, ох, ох. Подивіться. Красиво. Красота.
Ніна, втомилась?
Красиво, да?
Вау.
Ми приїхали на лиман. Батарейка на телефоні сідає.
Чим ти можна перші номера? Перші день. Перші сесії.
Фух.
І це на нашу каже 6 секунди.
Вийшли. Наконец-то.